Велика Британія оголосила про виділення Україні нового пакету військової допомоги. Про це у Твіттер повідомило Міністерство закордонних справ Великої Британії.
Потому что мы же понимаем, что речь не об Украине. Мы уже воюем с НАТО, в том числе и физически с солдатами НАТО.
Українські збройні сили отримають сто двадцять п'ять зенітних гармат та пристрої для протидії дронам камікадзе. Крім того, у пакет увійдуть десятки радарів та засобів радіоелектронної боротьби з дронами. Йдеться в повідомленні міністерства. А Сенат, тобто Верхня палата парламенту Італії, переважною більшістю голосів схвалила надану урядом резолюцію про продовження надання військової допомоги Україні до кінця двадцять третього року. Рішення означає, що військова техніка та озброєння будуть надаватись Україні для боротьби із рашистським вторгненням протягом усього двадцять третього року, без необхідності окремої згоди італійських законодавців. Це відбуватиметься на основі декрету, який ухвалив італійський уряд на початку грудня.
Велика Британія може розглянути постачання Україні озброєнь більшої дальності. Про відкритість до обговорення цього питання заявив очільник Міноборони Сполученого Королівства Бен Волес. Таку заяву він зробив у парламенті у відповідь на запитання екс-прем'єр-міністра Бориса Джонсона про можливість надання Україні ракетних систем більшої дальності для знищення або пошкодження ворожих пунктів запуску безпілотників.
My great appreciation for his support through that process.
Я постійно переглядаю, які системи озброєння ми можемо надати.
He's absolutely right, Mister Speaker, that the Russians uh, are taking advantage of the short range capability of the Ukrainian armed forces by using the Iranian kamikaze drones, uh, and as we see, against all the rules of law, including the Geneva Convention, mass targeting of civilian critical infrastructure.
Ми маємо у нашому оборонному потенціалі системи зброї більшої дальності. І якщо росіяни продовжать цілити по цивільних районах і намагатимуться порушувати Женевську конвенцію, я буду відкритим до розгляду наших подальших дій.
Італія постачатиме зброю Україні в дві тисячі двадцять третьому році. Резолюцію підтримала Верхня палата парламенту країни. Також сенатори ухвалили ще дві резолюції опозиційних партій щодо продовження військової допомоги Україні. Новий пакет озброєнь для України від Італії включатиме системи протиповітряної оборони, зокрема франко-італійські системи САМП-Ті, італійські середньої дальності «Аспід», а також американські «Стінгер».
У листопаді уряд Швеції оголосив про надання нового пакету військової допомоги Україні на суму двісті вісімдесят сім мільйонів доларів, який включає систему протиповітряної оборони. Цей пакет більше, ніж усі вісім попередніх пакетів військової допомоги, підкреслюють в уряді Швеції.
But I believe that more countries uh, within the European Union should step up to meet what the U S is doing in order to uh, meet the defense needs of, of Ukraine.
Я вважаю, що більше країн Європейського Союзу повинні активізуватися, аби відповідати рівню США, щоб задовольнити оборонні потреби України.
Uh, during my visit to Kiev, when I had the honor of uh, both meeting with President Zelensky, Prime Minister, Foreign Minister, uh, I saw with my own eyes the devastation that the Russian military aggression on Ukraine is, is uh, wreaking on, on, on the Ukrainian people.
Під час мого візиту до Києва, коли я мав честь зустрітись з президентом Зеленським, прем'єр-міністром, міністром закордонних справ, я на власні очі побачив, яких руйнувань завдає українському народу російська військова агресія проти України.
I think we have to do more because after all, what is going on is that the Ukrainian soldiers fighting and falling at the front is also fighting for us and for our freedom.
Я думаю, що ми маємо зробити більше, тому що, зрештою, українські солдати, які воюють і гинуть на фронті, також борються за нас і за нашу свободу. І ми повинні це визнати збільшенням військової, економічної, політичної та гуманітарної підтримки України та українського народу.
And we should acknowledge that by stepping up the military, economic, the political and the humanitarian support to Ukraine and to winter package, which uh, contains a lot of defense material uh, uh, towards Ukraine, uh, such things as uh, air defense, uh, such as uh, all-terrain vehicles, and enough winter uniforms to support an entire
Зимовий пакет містить багато засобів оборони для України, таких як протиповітряна оборона. Туди ж, наприклад, входить достатньо зимової форми для підтримки цілої дивізії з десяти тисяч солдатів. Це лише деякі предмети в пакеті.
Міністр закордонних справ Швеції переконаний, єдиний спосіб закінчити війну – допомогти Україні перемогти на полі бою.
The Ukraine uh, military forces have done splendidly with all the military material that has been given to them.
Українські збройні сили чудово впорались з усім військовим обладнанням, яке їм надали.
So let's continue to give them more military material, because it's obvious they are able to carry out victories in, in the battlefield.
Тож давайте продовжувати давати їм військову допомогу, бо очевидно, що вони здатні перемагати на полі бою. Я також публічно заявляв як міністр закордонних справ Швеції, що єдиний спосіб завершити цей конфлікт – це створити ситуацію, коли Росія зазнає стратегічної військової поразки на полі бою.
I've also stated publicly as Foreign Minister of Sweden that the only way of seeing this conflict through to the end is to create a situation where Russia suffers a strategic
У першій половині наступного року Швеція буде головувати у Раді Європейського Союзу. Відповідно, Стокгольм буде активно залучений до розгляду виконання Україною вимог для отримання статусу країни-кандидата в Є С.
Actually quite impressive what Ukraine is doing in spite of the war to fulfill the criteria laid down for, for receiving candidate status uh, towards the E U.
Насправді вражає, що Україна робить, незважаючи на війну, щоб виконати вимоги для отримання статусу кандидата в Є С. Я хочу це визнати. Під час мого візиту до Києва я також мав можливість зустрітись з міністеркою євроінтеграції та ще раз сказати їй, що я вважаю, що ви робите чудову роботу у цьому напрямку.
And I would like to give my, my acknowledgement of that. Uh, during my meeting in, uh, during my visit to Kiev, I also had the chance of meeting the E U integration minister, and again to tell him that I think that you are doing a splendid job on this.
І будемо сподіватися, що ми побачимо прогрес протягом весни, щоб Україна також могла просунутись вперед зі статусом кандидата до членства в Є С.
And let's hope that we can see progress during the spring so that uh, Ukraine also can move forward with it.
Окрім військової допомоги, в останньому пакеті уряд Швеції надасть шістдесят дев'ять мільйонів доларів гуманітарної допомоги Україні. Згідно з офіційною статистикою, Швеція прийняла приблизно п'ятдесят тисяч українських переселенців. Тетяна Ворожко, Олексій Осика, Голос Америки.
Понад мільйон українців отримали статус тимчасового захисту і перебувають у Польщі. Переважно це жінки з дітьми. Та є українки, які не лише дають собі раду в новій країні, але й всіляко допомагають іншим адаптуватися в нових обставинах. Героїня наступного сюжету – українка, яка приїхала до Варшави і відразу розпочала свій благодійний проєкт, який вже набув чималої популярності. Більше розкаже Марія Черняхівська.
Варшава. Ранок вихідного дня, а кілька десятків українок уже заповнюють залу для того, щоб займатися йогою.
Заняття мені дуже сподобаються, тому що вони дають приплив енергії, і ця енергія накопчується у мене в душі, і мені легше тоді працювати, і я кожного тижня приходжу сюди, і мені дуже подобається.
Для нас, там, для людей, які в стресі, які приїхали, втекли від війни, Дуже важливо зупиняти, могти зупиняти цей внутрішній діалог і розслаблятися, і якось відпускати це все. І йога нам це дає, ну, принаймні мені. Я мама двох дітей, мені важливо бути в нормальному стані, фізичному і психічному, тому я знайшла для себе цей вихід.
Заняття з йоги та медитації для переселенців з України проводить інструкторка Катерина. Жінка, як більшість присутніх, виїхала до Польщі після повномасштабного вторгнення і одразу взялася до справи.
І коли я сюди переїхала, то, звичайно, в мене не стояло питання, що робити. Ну, в плані, е, я працюю маркетологом, і в мене якби з роботою проблем таких не було, і в мене не стояло питання, в принципі, як, що робити для людей, бо я протягом останніх десяти років живу для того, щоб допомагати людям, підтримувати людей. Мені дуже подобається йога, медитація, то змінило моє життя, змінює його, покращує і, звичайно, ну, для мене велике щастя ділитись тим.
Після приїзду до Варшави Катерина розмістила оголошення в соцмережах про те, що запрошує українок на безкоштовні заняття. Спочатку вони відбувались у міських парках. Коли стало прохолодніше, інструкторка знайшла безкоштовне приміщення, щоб продовжувати свою справу. Бажаючих ставало щоразу більше.
І хтось питається, що ти робиш безкоштовно? Ну, ви знаєте, трошки, коли ти робиш безкоштовно, то інакший посил, інакший, а, інакший якийсь такий настрій в тому всьому, знаєте, такої вдячності.
У Катерини немає на меті зробити свої заняття комерційними. Вона хоче створити спільноту однодумців, місце, де кожен знайде підтримку і розуміння.
Це дуже цінна така асоціація, вона розвиває, вона допомагає, і моя ідея була створити таку асоціацію тут.
Але окрім створення кола однодумців, Катерина хоче і практично допомогти переселенцям з України, щоб вони знайшли внутрішній спокій, зменшили градус тривоги та змінили на краще свій фізичний стан.
І люди приходять, і вони кажуть, у мене то не працює, у мене сьо не працює. І я розумію, до чого це веде. Це веде до того, що коли людині буде сорок, п'ятдесят, шістдесят років, вона піде до лікаря. І в неї почнуться там проблеми, там проблеми. І це таке страждання. І я знаю, що це інструмент, який може покращити людині життя тотально.
Регулярні заняття йогою та медитаціями починають впливати на все життя. Змінюється харчування, спосіб мислення, впорядковуються думки, вважає Катерина.
Ти хочеш мати спокій в серці, ти хочеш бути щасливим. Є певні інструменти життя, хоч використовуй і будь таким. І я бачу, як це на людей впливає, бо люди приходять і на медитацію і дуже задоволені, наповнені такі. Ну, тут мене дуже надихає.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео, пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.